Під дверима суду людно. Кілька десятків містян прийшли підтримати місцевого підприємця та волонтера, якого звинувачують у розбійному нападі та організації незаконного грального бізнесу у Житомирі. Присутні у провину чоловіка не вірять.
Я пішов підтримати Агеєва Платона Костянтиновича, якого хочуть засудити за розбірки і якийсь ігральний бізнес. І хочуть, ну, так як він волонтер, який вливає свої багато коштів, можуть хочуть його убрати з дистанції, щоб не допомагав Збройним силам. Ми домагаємося, щоб було справедливість, щоб його не засудили, щоб він міг допомагати Збройним силам.
Я не вірю, що Агеєв Платон Константинович міг займатися якимись нелегальними справами і розбіями, якимись розбірками чи чим. Він дуже адекватна, хороша, відзивчива людина, яка допомагає збройним формуванням любим. Що хлопцям потрібно, він все сам купляє за свій власний кошт, возить і допомагає людям.
На засіданні прокурор клопотав, аби підозрюваного взяли під варту на шістдесят днів. Сторона обвинувачення певнить, доказів зібрано достатньо для оголошення підозри, а ще є ризики, що чоловік ухилятиметься від правосуддя.
Зазначені кримінальні правопорушення на даний час підтверджуються зібраними органом досудового розслідування доказами, в першу чергу це матеріалами негласних слідчих розшукових дій. Ні в якому разі не зменшуючи його заслуги перед Збройними силами зараз військовий час. Ми розрізняємо, шановний суд, корисну діяльність Платона, Агеєва Платона і безпосередні кримінальні правопорушення, до яких він причетний.
Сам підозрюваний каже, у момент, коли був здійснений напад, на місці події його не було, і це підтверджують свідки.
Звинувачую в тому, ніби я спочатку, як слідство вважало, побив та забрав гроші. Потім слідство почало вважати, що я віддав гроші, побив, а потім їх забрав. І четвер, третій варіант, те, що ця людина виграла як нібито на моєму незаконному е, е, гральному бізнесі ці кошти, я е, йому віддав ці кошти, побив, а потім забрав. Це повна маячня. Жодних, жодних доказів по справі, які б конкретно вказували на мене, немає. Свідки самого слідства кажуть, що вони мене бачили в приміщенні кафе, але які, які я вчиняв або не вчиняв ніяких злочинів, вони підтвердили, що я не вчиняв нічого. Я просто знаходився в, в кафе, відпочивав з друзями. Все. Оце всі докази, які є у слідства.
Водночас адвокат зазначає, номери телефонів, по яким нібито зідзвонювалися фігуранти справи, різняться.
Орган досудового розслідування чомусь взяв за основу номер телефона з закінченням дев'ятсот дев'яносто один. Прошу врахувати. При цьому сам потерпілий вказує в своєму допиті, що даний номер належить не Агеєву, а іншій особі з ім'ям Костянтин. Тому незрозуміло, яким чином орган досудового розслідування збудував форму взаємодії та поклав основу Участь Агеєва в даних кримінальних діяннях виключно на номеру телефону, який не належить останньому.
Та й про існування грального бізнесу Платон Агеєв усе заперечує.
Немає у слідства доказів моєї, мого збагачення. Їх нема, їх не може бути, тому що я ніякого відношення до грального бізнесу не маю. Вони в односторонньому порядку розслідують діло. Про це каже той факт, що з е, квітня місяця цього року я ні разу не був, е, ні разу не, мене не допрошували, зі мною не розмовляв ніхто взагалі. Я навіть не знав, що є це кримінальне провадження, де вони були чотири місяці.
Втім, прокурор все ж наполягав, аби суд взяв під варту підозрюваного, адже він як волонтер виїжджає за кордон за благодійною допомогою і може чкурнути геть. Платон же певнить, що нікуди втікати не збирається, а у випадку, якщо його із зали суду виведуть в кайданках, військові лишаться без допомоги.
Пророблена величезна робота, потрачено е, дуже велика сума грошей на наших хлопців, на наших захисників. І не просто я скинув на счет гроші, а сам купував і сам відвозив не безпосередньо до передової. Нікуди не збігаю, Україна – це моя країна. Е, я не збираюся, якщо навіть я і е, захочу кудись виїхати за кордон, то це тільки для того, щоб взяти там автомобіль, взяти гуманітарку та приїхати назад до себе.
Підтримати волонтера прийшли військові, яким він допомагав.
Ми новосформований батальйон дев'яносто п'ятої бригади, і у нас було багато проблем, і з яких Платон більшу частину допоміг вирішити. Тому ми дуже благодарні і чому ми сюди прийшли, щоб його підтримати в таку хвилину. Там суд розбереться, хто там е, прав, хто винуват, як кажуть.
Врешті-решт суд відмовив у клопотанні прокурора та відпустив підозрюваного на поруки командиру, де нині проходить службу Платон Агеєв. А ще зобов'язав здати закордонний паспорт у міграційну службу та вчасно з'являтися до суду.